Сьогодні ми будемо розглядувати уривок із Матфія, розділ 5, з 13 по 20 вірш. Він каже одразу: ми світло для світу. Друзі, це важливо сьогодні для нас, бо ми можемо дивитись на ці обставини, і ми навіть можемо не міркувати в ньому, ким ми з'являємося з вами. І Євангеліст Матфій каже нам, розділ 5, з 13-14 вірш, «Ви сіль землі, якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди». 14 вірш. Ви світло для світу, не можна сховати місто, що стоїть на горі. Неможливо це зробити, да? В цих віршах Господь відкриває, яку роль в цьому світі мають ті, кого Він покликав з темряви в чудовий свій світ. Тобі ж це ми з вами, ті, які познали милість і любов Божу, Його благодать. Друзі, а хто ми є в цьому світі? І ці вірші однозначно кажуть нам, ким ми є в Ісусі Христі. Хто ми є в цьому світі гріха та темряві? Перше, друзі, ми сіль. Так каже Слово Боже. Друге, світло. Так чи ні? Ми світло для цього миру, для цього світу. І місто на горі. Сіль, світло і місто на горі – усе це має величезний вплив в тому середовищі, в якому вони знаходяться. Сіль виявляє смак їжі. Так чи не так? І запобігає псуванню. Світла розвіює темряву, а місто на горі стає чітким орієнтиром для усіх подорожих. Друзі, і вони мають вплив. Їхня присутність відчутна і видома. Її не можна приховати. Друзі, таким самим відчутним і видомим має бути присутність нас, віруючих в цьому світі. І Слово каже нам, ви світло світу. Віруючі в Ісуса повинні бути світлом для світу. Вірш 14 каже, ви світло світу. Коли Ісус сказав ці слова, ви світло світу, це означало, що ви діти світла. Це чудово. Слово Боже нас направляє до цього розуміння. У 1 Івана, першому розділі, в 5 вірші сказано: «Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряві». В Івана, першому розділі, в 9 вірші говориться: «Було світло істинне, яке просвічує всяку людину, що приходить у світ». Друзі, ми діти світла, ми діти Небесного Отця. Віруючи в Ісуса, повинні приймати світло Ісуса і що з ним робити? І проливати його на світ. Друзі, чому важливо це робити? А може, зовсім не потрібно це робити? Для чого? Ну, стали ми світлом, да? <laughs> Ну і досить цього. Чому, дорогі брати і сестри, чому так важливо це робити? Це каже Слово Боже. Так казав сам Господь. Ті, хто не знають Бога, не знають, що відбувається з ними та з їхнім життям. Вони не мають божественного світла у своїх серцях і тому йдуть на дотик у темряви, не знаючи правильного напрямку в житті. Віруючі мають справжній напрямок в Ісусі і повинні спрямовувати інших до Бога. Вони повинні направляти до Бога тих, хто блукає у темряві. Це наша справа, це наша задача, дорогі брати і сестри. Бо так каже Слово Боже, так каже Господь. В Ефесянах 5:8 ми читаємо: «Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла». Вірш 15 каже цього уривку, що ми вивчаємо: «І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі». Друзі, де нам взяти цю соленість? Як ми можемо стати світлом для світу? Тільки тоді, коли наше життя є Христос. Тільки тоді ми являємося світлом. Тільки тоді ми маємо цю силу, щоб проповідувати Євангеліє. В Івана 12:46 ми читаємо, Христос каже: «Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожен, хто вірить у мене, не перебував у темряві». Друзі, Ісус є, як ми кажемо, як ми читаємо з вами, дорога, правда та життя. Він є наш з вами напрямок. Наше світло – це здатність впливати на світ, це результат Божої роботи в нашому серці.
Це Він відроджує тих, хто був мертвий в гріхах, щоб у віках показати безмірне багатство своєї благодаті в Ісусі Христі. Але Він запалив це світло не для того, щоб сховати його під глечиком, не для того, щоб ми світили самі собі в стінах цієї будівлі, да? В стінах церкви, один для одного. Ні. А для того, щоб ми світили з вами в цьому світі. Оце наша задача. Це є план Божий. Бути образом Божим, являти своїми словами, своїми вчинками, самим своїм існуванням вічного і досконалого Бога в цьому світі. Є так сьогодні у нас? А потрібно, щоб було. Бо ми є світло цьому світу. Ми є сіль, ми є місто, яке знаходиться на вершині гори. І це чудово. От хто ми є в Ісусі Христі. Це не просто завдання людини, це її сутність від самого початку. Таким був Божий задум в відношенні людини. Якщо ми поглянемо на історію спасіння, то ми помітимо, що Бог використовував тих, кого Він сам відродив своєю благодаттю, як джерело впливу в цьому світі. Посланні до євреїв в 11 розділі перераховані хто? Герої віри, да? Ми читаємо. Я думаю, що, може, багато хто знає на пам'ять, да, ці вірші. Деякі ми цитуємо в нашому житті. Перераховані герої віри. Єнох, знаємо, да? Ной, Авраам, Мойсей та інші. Усі вони не просто тихо собі вірили глибоко, глибоко в серці, да? Нічого не робили, сидячи. Вони активно впливали на світ навколо себе. Єнох та Ной проповідували своєму поколінню про Божий суд і спасіння. Ми читаємо, це записано в Слові Божому, післання Юди, апостола Юди, 14-15 вірш першого розділу.
Про них пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи: ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма, звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, за всі жорстокі слова, які говорили проти нього, проти Бога, безбожні грішники. Авраам, Ісаак, Іаков не шукали земного міста, жили у наметах, очікували небесного града. Так записано, читаємо 11 розділ Післання євреїв, 9-10 вірш. Вірою Авраам перебував на землі обіцяний, як на чужій, і прожив у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. В іншому перекладі в Біблії место, которого художник и строитель Бог. Дуже, дуже красиво. Художник, да, творець, Бог. Друзі, подивіться на історію виходу, з якою метою Бог покликав собі ізраїльський народ. З якою метою? Хто скаже? З якою метою Бог покликав свій народ? І ще раз? Обітницю яку? <laughs> Прославити його, да? Щоб вони були царством священників для кого? Для себе? Для всіх народів, друзі. Щоб вони були священниками для усіх народів, щоб вони показували, що? Напрямок до Бога, напрямок, да? Що є Бог. І вони повинні були бути відображенням Божої слави на землі. Друзі, навіщо Бог покликав нас? Навіщо Бог покликав нас? Навіщо Духом Святим Він запалив в наших життях своє світло? Не для того, щоб сховати його, а щоб ми світили, щоб ми впливали на цей світ. Ви скажете, як це впливали? Да? Бо Слово Боже має вплив. Має вплив в цьому світі. Вірш 16 каже нам, це добрі справи. Ми покликані творити добрі справи і таким чином прославляти Бога.
Добрі справи – це свідчення, що ми є хто? Діти Божі, друзі. Добрі справи говорять, що ми знаємо нашого Небесного Батька. Добрі справи є свідченням і доказом Божої роботи в наших серцях. Не буває спасіння без зміни життя. Не буває. Не може зміна образу мислення не відобразитися на поведінці, правда? Написано, що крав, впредь не кради. <laughs> Да? Тобто, зміна життя. Так каже нам Слово Боже. Віра без справ мертва. Я тобі покажу віру з діл моїх, а ти мені покажи віру без діл своїх. Часто християни думають, ми належимо Божому Царству, а не цьому світу. Ми діти Божі. Цей світ все одно, як там написано, хто пам'ятає? Згорить. Да? <laughs> Все, вже підпалили цей світ, вже тут радіємо. Ні. Не треба радіти, треба служити нашому Господу. І ці люди, вони не бачать смислу навіть намагатись щось змінити навколо себе і стають байдужими, байдужими до всього, і їх нічого не стосується. Є такий вислов: «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Дай Бог, щоб це так не було в нашому житті. Щоб у нас було бажання йти, казати та спасати. Спасати. Коли ми мислимо подібним чином, ми повертаємось до світу спиною і дивимось лише всередину церкви одне на одного. Друзі, але подивіться на Бога, на нашого Отця на небесах. Не дивлячись на те, який цей світ злий та гріховний, він все рівно полюбив його. Як полюбив? Віддав Сина Свого, не дивлячись на всю темряву цього світу. Отець на небесах кожного дня чинить добро. Кожного дня. 2 Петра 3:9. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття.
Якщо ми є з вами образом Божим, Його світлом для цього світу, чи не повинні ми робити так само, друзі, як робить наш Небесний Батько? Сьогодні Господь, Його Слово, закликає нас. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ще раз. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого на небі. Друзі, сьогодні ми вже чули, брат Славік казав нам про любов до Божого Слова. А наше відношення до Божих заповідей. Ісус виконав чи не виконав закон? Виконав закон. Так може нам не потрібно виконувати його, друзі? А що Слово Боже каже нам? Наше відношення до закону Божого, вірш 17, не подумайте, каже Христос, не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати, каже Христос. Чому хтось міг подумати, що Ісус прийшов, щоб зруйнувати закон? Чому такі мислі взагалі, думки, вірніше, чому такі думки можуть бути в нашому серці? Тому що його служіння було справді викликом для того часу. Тому що його служіння дійсно було викликом для того часу. І ви пам'ятаєте, да? Так, як він чинив, те, як він пояснював Писання, йшло в розріз із загальноприйнятим розумінням того часу. Книжники і фарисеї по-іншому у них інше розуміння було в той час. Він, Христос, зцілював в суботу, Він спілкувався з митарями та блудницями, І йому постійно про це казали. Чому ваш вчитель, да, їсть і п'є з митарями та блудницями? І хто це казав? Фарисеї, книжники казали йому, учням казали про це. Його учні не робили обмивання рук перед їжею. Він все робив не як книжники і не як заведено.
Якою була істинна мета, ціль Христа? Він каже, я прийшов не зруйнувати, а виконати закон та Божі постанови. В якому смислі Ісус виконав закон і пророків? В якому смислі? Питання. В якому смислі Ісус виконав закон і пророків? І Ісус виконав закон тим, що прожив життя цілковитої покори вимогам закону. І це тільки Він змог. Ізраїль не змог цього зробити. Матфія 3:15 ми читаємо, як Ісус скромно прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя. А що каже Іван? Мені потрібно, да, приймати хрещення від тебе. А що каже Христос? Христос каже, так годиться нам виповнити усю правду. Усю правду. Христос, Агнець Божий, викупний Божої історії. Там, де Ізраїль не встояв і впав, Він переміг. Там, де ми не стояли і впали, Він вистояв заради нас і замість нас. Все, чого вимагав закон, Він, Христос, здійснив. А в ньому, друзі, а в ньому і ми через Його благодать. В ньому, по вірі, ми виконавці Божих заповідей. Друзі, мені дуже подобається, як каже апостол Іван, 1 Івана 5:3. Бо це любов до Бога. Пам'ятаєте, да? Дотримуватись Його заповідей. Коли ми любимо Бога, ми виконуємо Божі постанови та Його заповіді. Бо це любов до Бога дотримуватись Його заповідей. А Його заповіді не тяжкі. Чому для нас вони не тяжкі, друзі? Тому що ми в благодаті в Ісусі Христі. І ми розуміємо, що Бог Отець зробив через Сина свого Ісуса Христа. І в цьому відкривається для нас любов Отця. І ми любимо, тому що Він возлюбив нас. Своїм народженням, життям, смертю, воскресінням Ісус відкрив нам браму до Небесного Царства. Він був піднесений як цар царів над усім творінням. Його царство вже явилося і ще більше явиться у всій повноті, коли Він прийде знову. В Ісусі усі Божі обіцянки для нас стали так і амінь. Так і амінь.
Однак в нас виникає, друзі, питання, ще одне питання. Якщо Ісус виконав закон, то чи має закон якийсь смисл, чи значення сьогодні? Чи значення сьогодні? Має чи не має? Так, має, друзі. Вірш 18-19, Матфія 15, що ми вивчаємо, ми читаємо з вами. «Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, каже Христос, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, усе збудеться. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного». Друзі, сьогодні, так само, як і в часи Мойсея, закон продовжує виконувати свою роль. Він показує нам Бога. Закон показує Бога, який він. Його високі стандарти, його вимоги. І закон показує нам, нас, нашу нездатність задовольнити ці стандарти і вимоги по плоті. Так само, як і в часи Мойсея, сьогодні закон приводить нас до Христа з вірою і надією. В ті часи була благодать Божа, і в сьогоднішні часи. Як часи Мойсея, так і сьогодні закон приводить нас до Христа з вірою і надією. Тому Господь вчить нас поважати Його закон, Його Слово, як ми вже сьогодні чули. Щоб ми любили Божий закон, Його Слово, друзі. Хто порушить, каже він, Христос, а в оригіналі відмінить, об'явить недійсною, неважливою, то, що ми з вами пройшли. Найменших з цих заповідей і навчить так інших, той сам буде названим найменшим, в оригіналі неважливим буде ніщо в Царстві Христа. Хто ж буде ставитись навіть до найменшої заповіді, як до абсолютного Божого Слова? Незначне щось, але це Слово Божє. І мені потрібно його виконати.
до абсолютного Слова Божого і виконувати його, і навчить так інших, буде названим великим в Христовому Царстві. І Слово Боже каже нам, закон Божий добрий для того, хто його виконує. Друзі, закон добрий для нас. У 20-му вірші Господь каже, тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Праведність наша, друзі, що це? Праведність наша, вона по вірі в Ісусі Христі, у Його благодаті. Яка вона праведність в Ісусі, друзі? Що це взагалі таке? Праведність в Ісусі Христі? Як вона відображається в нашому житті? Це любов до світу. Ми світло для світу. Ми сіль для світу. Ми місто, притулок для страждаючих. Це любов до Отця і Його Сина Ісуса Христа. Ми виконавці Його Слова. Ми мешканці Небесного Града. Друзі, оце праведність, яка більш за праведність книжників та фарисеїв, бо вона в благодаті через Ісуса Христа. Друзі, да благословить нас Господь. Да благословить нас Господь в цьому і дасть являти та прославляти Його в цьому світі. Йому слава та подяка з наших вуст. Амінь. Помолимось, помолимось і вдячимо нашому Богові за Його слово, за Його розуміння, яке Він дає сьогодні. Будемо молитись. Тобі за цей час, за милість Твою до нас, Господи, за те, що Ти відкриваєш нам своє Слово, Господь, даєш нам розуміння, Господи, щоб дійсно ми сьогодні були мудрі в Тобі. Боже, благослови нас, щоб ми були світлом для цього світу, щоб ми були сіллю для цього світу, щоб дійсно ми були оцим містом, в якому може знайти притулок страждущий, Боже. Благослови нас, щоб ми від всього серця любили Тебе, Господь. Благослови нас, щоб ми виконували Твої заповіді, Боже. Благослови, щоб ми були мешканцями Небесного Града. Нехай Твоя милість супроводжує нас у цьому шляху, Господи. Благослови нас, Господи, щоб ми постійно, Господи, звертались до Тебе, щоб пізнавати Тебе, нашого Господа і Спасителя. Благослови нас, благослови нашу країну. Тобі єдиному слава та подяка нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.